Базовий мінімум чи розкішний максимум у версії з майстром манікюру.
Базовий мінімум чи розкішний максимум, коли клієнт знає, який дизайн хоче.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Базовий мінімум чи розкішний максимум, коли клієнт не ковиряє нігті навіть під час стресу.
Базовий мінімум.
А как ковырять ногти?
Базовий мінімум чи розкішний максимум, коли клієнт не ламає довжину.
І те, і те, і базовий мінімум, і розкішний максимум. Розкішний максимум.
Базовый минимум. Больно. <laughs> Ломать ногти.
Базовий мінімум чи розкішний максимум, коли клієнт попереджає, що затримується хоча б на 5 хвилин.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Це мене привозять, я не запізнююсь.
Базовий мінімум чи розкішний максимум, коли клієнт не каже «зроби як у Маші», бо має власний стиль.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Подожди, не просить? Да, не просить. Розкішний максимум.
Базовий мінімум чи розкішний максимум, коли клієнт не переносить запис.
У мене ніхто не переносить запис, тому що вони взагалі тоді не потраплять на манікюр. Не на базовий мінімум, не на розкішний максимум.
Базовый минимум.
Базовий мінімум чи розкішний максимум, коли клієнт не питає, а можна сьогодні трохи дешевше?
Базовий мінімум.
Базовый минимум. Я не понимаю, какие-то вопросы идет.
Больше вопросов не будет. Мастер маникюра, вы рады?
Дуже.
Это Юля, а это я.